Про що говорить трикутник на лінії життя? Так, іде лінія життя. І якщо тут отакий трикутник, який дивиться на великий палець, про що він говорить? Всі знаки, які йдуть на сторону, на бугор Венери, тобто в сторону великого пальця, під великим пальцем, це сімейні знаки, які стосуються сім'ї. Цей знак вказує на те, що це захист, захист вищими силами, сімейними силами, вашими предками, це захист, це хороший знак, який вам допомагає, вас захищає в будь-якому випадку. Але не путаємо з таким, можливо, острим знаком. Це знак легких грошей. Це якась лотерея може бути, якісь виплати, ну, легкі гроші, які дуже легко приходять.